Всім привіт, друзі! Вже перевів своїх рижиків на гровер, бо вони так інтенсивно почали їсти. Тобто розкажу трохи, там було сто тридцять кілограм. Після відлучення вони зразу їли їх сімнадцять чи вісімнадцять днів. Тобто вийшло там по пів кіла на нос чи на п'ятачок. А другий раз зробив сто кілограм, уже з'їли бистренько, вийшло за шість днів. І я їх перевів на гровер. Получилось, що п'ятнадцять моїх поросяток з'їли двісті тридцять кілограм старту. Це якраз і виходить по п'ятнадцять кілограм на п'ятачок. Так як я розказував в тому відео, скільки коштує виростити одне порося. Ну, вони такі нормальні, є він, мабуть, ось стоїть, мабуть, кілограм двадцять п'ять, то я ж на що йому давати старт, він і так нормальний. У, на, мабуть, у суботу зважимо, їм буде два місяці і покажемо, хто, хто скільки виріс з цього виводка Д вісім і з того виводка Д сім. Покажу, скільки вони будуть важити у два місяці. Що? Тут теж ось такі п'ятачки нормальні. Це є один рижий, обігнав і рябого. То ряба свинка була сама більша. Цей рижий вже обігнав. Такі нормальні. Це малий, малий той як був, ну теж такий підтягується, дуже від них не відстає. Зараз зайду до рябої, до рябої свинки. Рябеньку тумбочку ось чекаємо. Чекаємо на опорос. Не бійся мене, це свої. Така вона нормальна. Заходжу до неї в клітку, не хоче за мною позірувати. Да, ряба, іди сюди. А як захоче, не хоче. Іди сюди, пастушок, попозируй мені. Іди сюди, до мене, іди попозируй. Іди.
Де ти? Іди. Рижикам купив уже білет у місто, ну я думаю, на тому тижні поїдуть. Такі нормальні. Можна б давно було їхати в місто, але не вийшло. Такі нормально. Попідтягувалися, більших тоді здав. Всі підтягнулися. Сидить біля кормушки, балдіє. Цим теж вже квитки куплені. Тільки буде нагода, і вони зразу їдуть. Засушило трохи. Почули, що я про них розмовляю. Лежать такі, не знаю, ну тут кілограм сто сімдесят, мабуть. Ці трошки більше. Ваги покажуть. Той теж стоїть такий немалий.